Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така, знову ж таки, досить незвична тема для цього каналу. Зараз я бачу, що віруситься там в Тіктоку і взагалі пісня якоїсь там співачки ротом, типу вона, я так розумію, зараз зірка, яка щось там злітає, да, і пісня про Толіка айтішника, який розмовляє на суржику. І мене дивує всьому таке, що тема знецінення чоловіка — це вже, ну, щось ніби таке must have, тому що люди там сміються. Особливо мене дивує, що сміються чоловіки над цим, хоча, ну, що такого смішного в тому, що, наприклад, там герой, якого висміюють, це хлопець, який айтішник, який там е, успішний, от, і він, так би мовити, хоче, чи так йому довелося бути з цією, типу, героїнею цієї пісні. І навіть якщо подивитися на цю співачку, то я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків її краси можна легко прибрати вологими серветками, але вона так висміює, що Толік там і не такий, і не сякий, і в нього суржик. От. І якщо вдуматися, ну це настільки, настільки огидно, якщо чесно, тому що, е, в принципі, хлопчина там, якщо так брати, якщо він з суржиком, то він, мабуть, з простої родини, якось вчився, якось там досягав цього. Не, не так легко стати айтішником, насправді, не так легко заробляти нормальні гроші, особливо в цей час, в час хаосу в Україні. Тим не менш, вона дуже легко собі, так би мовити, присвоює там моральну перевагу, там зверхність, і просто, ну, все їй не подобається, і калідор, і те, як, як Толік займається, як це сказати, близькістю, да, я не знаю, що YouTube пропускає, що не пропускає, причому вона ж позиціонує себе як богиню, і те, що їй там доводиться виправляти Толіка у ліжку і робити щось своїми руками, ну, чесно кажучи, я можу так сказати, що якщо не це нижче плінтуса творчість, то, то що тоді? Мене так якось вразило, що навіть потім хтось там виходить і підігрує, і там дарує квіти, і все це, ну, з таким, знаєте, насмішкою над суржиком. Це мені нагадує, як колись виступав дев'яносто п'ятий квартал, і так дуже сміялися з таких, знаєте, дуже похабних жартів. І там, наприклад, тоді було смішно, коли казали, що Україна дає спереду і ззаду, і зараз, ну, як я розумію, загальна така тема, що мені знову ж таки попадаються навіть, що в Україні є феміністки, це взагалі якась така, ну, просто, просто сюр, тому що в країні, в якій чоловіки позбавлені будь-яких прав, ну, ми не беремо чоловіків, які там як завжди у нас займають особе положення, це там депутати, менти, там, хто там ще, прокурорські, да, там всякі оці структури, а просто нормальні, звичайні чоловіки, на яких тримається, в принципі, ця земля і взагалі земля в цілому, да, то їх дуже легко знецінюють і висміюють, і так це все сприймається, ніби, знаєте, як нормально. От я просто уявляю, якщо поміняти і висміяти яку-небудь жінку, там, да, не Толіка, а Оксану з суржиком, як би це все виглядало, як би все це було б, викликало б хвилю хейта. Тут сміються, і чоловіки навіть сміються, тому що, ну, я прям дивуюся, просто дивуюся, настільки знецінення, настільки знецінення того, що там чоловік досягає чогось, і на цьому фоні якась, ну, співачка ротом, яка не є там, ну, не, не несе нічого там, ви знаєте, такого великого, ні, не піднімає ніякого надпитання, да, там, ну, вокальні дані, ну, ну, співає, ну, тобто таких співачок там дуже багато серед випускниць, там, я думаю, якого-небудь училища Глієра. І тим не менш вона дозволяє собі висміювати чоловіка просто за те, що він розмовляє з суржиком. І це так в Україні, де, ну, дуже велика людей, там кількість так розмовляє, тому що, ну, вони, ну, вони народилися в таких умовах, вони жили там, і це було нормально там. Тобто це мені нагадує Фреймут, або як її там справжня фамілія, яка теж е, протрахала собі дорогу в житті, вийшла заміж за одного, потім вийшла заміж за іншого, потім там з дітьми від перших там вийшла заміж за режисера, там, і вона так собі теж дозволяла там зверхньо чомусь там когось судити, щось, ну тобто хто, хто вона така? І ця співачка, я навіть не запам'ятовую її прізвище, тому що ну, ну, мені просто огидно, якщо серйозно, тому що це таке, ну, таке приниження, таке, таке просто, ну, зверхність і таке знецінення, зневага до людини, як до людини, просто от висміювати. Я не знаю, це настільки якось низько, настільки, настільки, блін, похабно, що от я навіть не знаю, от, і найгірше, що ця от така вся, я навіть не знаю, як сказати, вся ця, ну, таке рагульство, да, якщо назвати можна так, рагульство, мабуть, да, таке, що хтось над кимось там може сміятися за те, що людина не так розмовляє, як вона там розмовляє. Ну, це, це познаки якогось дикунства просто. І, і найбільше мене в цьому всьому здивувало, що сміються, знаєте, що сміються, там подобається, ніби це так все смішно, що хтось каже калідор, чи хтось каже там там, не знаю, тута, тама, да, там, чи, блін, ну, ну дуже багато людей так розмовляють, людей, які працюють, і людей, завдяки яким ми живемо, людей, які там водять, там, ну, тобто ті, хто, може, там без вищої освіти університетської так розмовляють, ну, ну, блін, що вони не люди? От, тобто, ну, хто, хто надав, от чому вона вважає, що, що їх можна вважати не людьми? Ну, тобто, це, це ті люди, які, які працюють, які, так, в них не було можливості, їх ніхто не вчив музиці, чи там їх ніхто не тяг на сцену, ще невідомо, як вона туди потрапила. Ну, тобто, блін, і так це все огидно. Я навіть не можу якось, ну, просто в мене було таке враження, що це, що це, знаєте, от, як ото кажуть, що для рабів найбільше це, коли вони отримують свободу, це бажання там і інших рабів. Тобто, я так розумію, що закомплексована людина, яка, вона знаходить тільки для себе задоволення в тому, щоб принижувати інших людей, не таких, як вони, ну, за якимись ознаками, за цим суржиком, і сміятися над цим. Ну, це просто якась, не знаю, ницість. І я не знаю, і там чоловіки сміються, і хтось їй ще квіти поніс. Знаєте, ну, просто, просто якось настільки відсутня культура і, і відсутнє, відсутнє якесь розуміння такту, що, що це просто, ну, знаєте, це, ну, це, це, це тут просто якийсь вирок, знаєте, вирок цьому концерту, вирок цій естраді, що, що така пісня, і вона, і вона ще, ну, над, над нею сміються, да, тим більше, ну, хто ти така, от, власне кажучи, там, таких, як ти, було, і вже й не згадати цих співачок, таких зірок якихось фабрик, там, зірок, чи там «Голос України», чи яких завгодно, чи тих, хто були на підспівках, та навіть і цих, цих співаків чи співачок, яких було, а ті люди, які там, як, як, блін, які просто соль землі, на яких тримається земля, вони не люди. Ну як це так? Ну як це так, вони не люди? Я, я просто не знаю. Мене чомусь так це зачепило, і так якось мені на душі так стало якось огидно просто. І не знаю, не знаю, це настільки от, настільки чомусь отак от звикли принижувати чоловіків тільки тому, що вони чоловіки, і знаходити якісь зачіпки, і весь час, тобто, ну просто от нормальна, нормальний чоловік, він якимось чином став, ну, не знаю, біо, біомусором, біосміттям чи щось таке. Тобто, і, і навіть якщо там, як всі пісні, він айтішник і нормально заробляє, є перспективи, то все, все рівно в нього знаходять якусь там річ, яка дозволяє там його знецінити. Да? Ну, просто, а де, а де підтримка, так, ну, як, як, як до тебе відноситися це, що якщо ти постарішаєш, тебе теж так от ну, гнобити за те, що ти вже не молода, я не знаю як, ну, тобто за те, що в тебе є якісь там, я не знаю, я знову ж таки кажу, що я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків її краси можна змити там вологими серветками, ще невідомо, там, скільки б вона, наприклад, змогла заробити своїми піснями, чи взагалі скільки вона заробить своїми піснями, тому що такі зірки, ми їх бачили там мільйон, там, умовно кажучи, такого не згадай, там зірки там, от, таке. Тому якось отак, що мені просто хочеться нагадати, що люди, поважайте себе, поважайте свій труд, поважайте свої особливості, поважайте того, хто, хто ви є, поважайте те, звідки ви вийшли, і, і не грайте в цю гру, коли вас знецінюють, просто там знаходячись якісь ознаки. Тобто, ну да, хтось розмовляє суржиком, комусь там за п'ятдесят років, не знаю, хтось там рудий, там, да, чи, ну, тобто, хтось старий, так що це не люди, це все, тобто їх, ну, не, не треба вважати людьми. Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що це люди, ми всі люди, і ми, ми люди на цій планеті Земля, і нас дуже багато. І ми, тобто, це, це, те лю-, це ті люди, на яких там стоїть земля, а не такі от співачки, яких було там, тим не менш, вона собі дозволяє таке, ну, блін, рагульське, хамське якесь знецінення людини, знецінення суржику. Ну, а що, якщо там, ну, декілька областей розмовляє суржиком, так що, це не люди? От я не знаю, це не люди, ми знову, хтось у нас перший сорт, а хтось другий, чи якщо вона співає на сцені, то вона вже, ну, то вона вже хто? То вона вже, ну, вища за звичайну людину, яка їде в тролейбусі, чи просто йде на вулиці, чи просто прибирає сміття, наприклад, чи, чи розмовляє суржиком, чи, ну, от як це? Ну, тобто, я, я от, я от просто здивований, що над цим ще сміялися, і чоловіки сміялися, і хто ще ніс їй квіти. Ну, це просто настільки себе не поважати, що, що просто соромно дивитися. От хто ви? Хто, от ви себе настільки не поважаєте, що, що такі от, ну, такі, я не знаю, як це сказати, просто безкультурні, безтактовні якісь от співачці нести квіти ще за це, за те, що вона знецінює, знецінює там суржик, на якому, я впевнений, розмовляють там батьків багатьох, там родичів в селі. Так що вони не люди чи що? Чи нам треба соромитися своїх родичів, якщо вони з села?
Я прям здивований. Ну, в нас взагалі таке часто буває, що приїжджає яке-небудь чмо там з Європи і починає там розповідати, як нам жити, а в нас прям всі там захоплюються, що зараз нам приїдуть реформувати там то грузини, то поляки, то, то ще якесь чмо там, там чи, чи прибалти якісь, чи хто там. От, і, і вони тут щось роблять, отримують свої зарплати, їдуть і нічого не роблять. Там доброго вечора вітається глядач. Ну, я, я от чесно, просто, ну, настільки от меншовартість в українців, що, що вже і ніби і війна, і стільки, стільки вже втрачено, і стільки цих людей, і стільки, і все рівно чоловіки погані, все рівно, якщо вони розмовляють суржиком, це треба, ну, сміятися, да, це от, ну, знецінювати треба, так от, да. Ну, тут якось я не розумію. Той, ви вибачте, хіба щось нове сталося? Лариса Васюк, є людська толерантність, на жаль, є різні прояви. Ну, я не вважаю, що це толерантність, це просто знецінення, це просто рагульство, це просто неповага до, до частини нашого життя, до част-, ну, до наших людей, які розмовляють суржиком. Тобто, якщо людина каже калідор, чи каже тут а тама, чи каже щось ще там, я не згадаю, то це все, це не людина, це, це треба сміятися, це треба його знецінювати. І це треба, щоб на сцені співали таке? Я так не вважаю. Ну, хверма, хвіртка, ну, ну так, є слова. Тобто я ж кажу, що а якщо це, ну, чиїсь родичі з села, чи чиїсь батьки, то треба і від них відхрещуватися, треба стидатися їх, може. Я, блін, я не знаю, я, я так не вважаю, наприклад. Тобто я вважаю, що така співачка — це просто, блін, просто рагульська якась, яка просто, просто, блін, чомусь вона вирішила, що знецінюючи інших, вона робить себе вищою. Да вона просто показує, хто вона така. Вона просто показує, яке воно, я не знаю, не хочеться якісь слова підбирати. Про, ну, просто от безкультурна людина, яка не має ні такту, ні, ні, ні якогось там, я навіть не знаю, яке слово підібрати, виховання, можливо, ні поваги до інших людей. Тобто для неї єдине, що, що вона знайшла, це знецінювати інших людей, знову ж таки, висміювати там, ну, просто от правильно пише глядачка, що, що потрібно бути людиною. Я теж вважаю, що потрібно бути людиною. А якщо людина, наприклад, ну, не було в неї можливості, народилася вона в такому селі, де не було, наприклад, там нормальної школи, не отримала освіти, і, і не було поблизу секції, і щось ще було там, і ну от вона працює там, просто робить там свою справу, робить, що може, так що, і вона розмовляє з суржиком, вона не людина.
Ну, тоді, я не знаю, тоді чим це відрізняється від якихось там про чистоту раси чи про щось ще, ну, це просто якось таке. Тобто я настільки якось, ну, здивований, мене ще й зачепило, що це якось віруситься, над цим сміються, і тут нема нічого смішного, просто нічого смішного нема. Це просто приниження, і я не знаю, там, от, чесно кажучи, якби я був на цьому концерті і був чоловік, я просто встав би і пішов, тому що, ну, настільки не поважати себе і вислухувати таке, і хтось іще, я повторюся, несе квіти за це, це, ну, для мене загадка. Це загадка, це я не знаю. Це от настільки комплекс меншовартості в українців, що навіть от такі речі над ними типу сміються, знаєте, і, ну, хоча це просто неповага. Це, ну, це все рівно там, не знаю, яке порівняння, да, там. Навіть не хочеться підбирати, тому що це, ну, це просто, просто якось. Тому я здивований, можливо, це не дуже оптимістично, але, але я, от я просто здивований, і мені огидно. От я все, що я можу сказати. І я вважаю, що ті, хто з чоловіків сміялися під час цієї пісні, ну, вони себе не поважають і не поважають інших людей. А я вважаю, що, ну, треба так все ж таки себе поважати і робити так, щоб можна. От людина пише, я здивований, що ви здивовані. Ну, я здивований, може, не самою піснею, я більше здивований, що чоловіки сміялися і несли їй потім квіти. Ну, таке. Ну, добре, на сьогодні все. Свій, так би мовити, якийсь емоційний запал я висловив, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.